Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багатостраждальна Україна, багатостраждальна наша столиця України Київ, багатостраждальні прості українські люди, по яких сьогодні лупило все, що може лупитися з боку Росії. Я не буду повторювати міста, я не буду повторювати те, що написали, відзняли до мене журналісти, блогери, просто українці. Багато матеріалів в Телеграмі, в соцмережах, інтернет, Фейсбук, Ютуб, інші соцмережі. Що я скажу? Я скажу дуже одну просту річ. Мене дивує, чому жодна людина, крім мене, не каже, а чому ми не об'являємо стан війни. От всі розписують, як налякані кияни сидять в метро, які вони пригнічені, як багато у людей стресових ситуацій по всій країні, що росіяни знищують буквально енергетичну, залізничну інфраструктуру, аеродроми, знищують просто людей, знищують житло, вони знищують Україну. І жодна людина сьогодні в Україні, блогер чи журналіст не каже, чому ми не об'являємо стан війни. Чому в Україні стану війни немає? Чому не об'являємо стан війни з Росією? Рідні, дорогі, це ж війна! Це ж війна! Рідні! 11-й рік іде війна, а зараз війна вже прийшла в саму страшну фазу. Реальне знищення України. Просто знищення України і народу. І мене дивує, знову дивує, що тільки простий український народ гине, страждає, донатить за Україну. Верхні, жирні, головаті чиновники, депутати, прокурори, судді, інші жирні блатні, да? ТЦКшники, поліцаї живуть припіваючи. Для них війни практично немає, за маленьким виключенням. А простий український народ гинеть, донатить, відбудовує Україну. Без оголошення стану війни, коли всі гроші підуть на оборону, а не на зарплати чиновникам-депутатам, на придумування інших хлібних місць, як офіс військового омбудсмена по всій Україні, знову будуть набирати чиновників. У нас чиновників вже під 800 тисяч чоловік. 800 тисяч чоловік і кожен день придумують і все нові і нові офіси, кімнати, консультаційні центри. Вибачте, будь ласка, ну ми ж просто на грані самознищення.
Хтось це розуміє з людей? Не розуміють. Не розуміють. Без оголошення стану війни нас просто знищать. Це моя думка. Ну а хто має якусь іншу думку, пишіть в коментарях. Знаєте, важко говорити, тому що емоції. Як не можна зрозуміти, що тільки оголошення стану війни зараз, мобілізація всіх ресурсів, в тому числі чиновники, депутати, на фронт негайно. У нас резерв до 2 мільйонів чоловік. Чиновники, депутати, ТЦК, поліція, блатні, приближені, купляючі бронь. З 2 мільйона здорових бугаїв. На фронт негайно. Країну перетворювати в військовий табір. Все, інакше нас знищать. Усі гроші тільки на оборону, крапка, не на спорт, культури, футболи, шмутболи, театри, цирки, ще кудись, парки, сквери, бруківку в Чернівцях перестелюють, да, мер Клічук Чернівці переробляє, да? Ви ж, ну от люди, ну коли зрозуміють хоч щось? Не знаю, викладаю відео, може, хоч хтось прокинеться і розкриє очі. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.